Рівненська громада знову оплакує полеглих на війні захисників. На Майдані Незалежності віддали шану двом героям – тридцятишестирічному старшому стрільцю Юрію Капітулі та тридцятитрирічному старшому солдату Павлу Кравчуку. Близько сотні рівнян прийшли на головну площу міста, щоб схилити голови у скорботі та покласти квіти до домовин.
Ймовірно, вони не знали один одного, оскільки один народився на Рівненщині, інший в Рівному, інший на Радивилівщині. Але їх, очевидно, об'єднало бажання захистити Україну від московського загарбника. Вони загинули один наприкінці вересня, інший першого жовтня на різних напрямках. Один на Донеччині, інший отримав важкі поранення на Запоріжжі і помер уже в лікувальному закладі.
Юрій Капітула народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву третю школу, а згодом здобув фах майстра штукатура в одному з училищ. Чоловік займався ремонтом квартир, зі слів рідних, мав золоті руки. На Юрія вдома чекали дружина та двоє дітей. Без батька залишилася і донька іншого захисника Павла Кравчука, бійця, який народився на Радивилівщині, але працював у Рівному на місцевому рум'янці.
В них залишилися діти, дружини. Наша, одна з наших завдань як міста подбати, власне, про соціальний захист цих родин і, власне, сьогодні гідно провести наших героїв-захисників в останню дорогу.
Обоє чоловіків не ховалися від мобілізації. Юрій Капітула ще на початку вторгнення хотів приєднатися до лав Зе Ес У добровольцем, однак повістку отримав лише влітку цього року. Мінометник Павло Кравчук на фронті пробув близько року. Поховали обох рівненських бійців на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.